Унікальне рибне господарство діє у Черкаській області. За майже 30 років роботи Іркліївський риборозплідник став чи не найпотужнішою базою для розведення риби в Україні.
Загальна площа господарства 1250 гектар, із них 1117 гектар – це водне плесо, а загалом на підприємстві 55 ставків різного призначення.
73 працівники із місцевої громади вирощують коропів, товстолобів, карасів. Реалізують зарибок для приватного розведення риби, а також більшу рибу, яка потрапляє до закладів харчування та на прилавки магазинів.
Вирощуємо як і рибопосадковий матеріал, це є і річна риба, яка також використовується як для власного зариблення, так і для реалізації фермерам і іншим господарствам. Потім двохрічка і товарна риба. Товарна риба – це вирощуємо 3-4 роки, і вона вже йде у торговій мережі України.
Іркліївський риборозплідник забезпечує також підтримку рибної фауни Кременчуцького водосховища. Так, цього року, відповідно до обласної програми, підприємство випустить у Дніпро майже 67 тонн мальків товстолоба. Усе відповідно до умов тендеру, які виконує розплідник.
Наше підприємство має можливість вирощувати від ікринки до товарної риби. Товстолоб, він в наших умовах природнім способом не розмножується, штучним. У нас є для цього інкубаційний цех.
Підрощений у цеху мальок випускають у ставки. Протягом 2 років працівники щоденно дбають про підгодівлю і зимівлю риби.
Це, як кажуть, говорить просто, але це багато, ну, 2 роки треба працювати.
Коли рибина досягає ваги 150-170 грамів, її можна перевозити і випускати у велику водойму. Помірна температура восени найбільш комфортна для холоднокровних. За день перевозять 12 тонн зарибку. Природознавці пояснюють, товстолоб – санітар водойми, адже харчується зеленими водоростями.
Згідно науково-біологічного обґрунтування, яке ми провели, Інститут рибного господарства нам порекомендував, що він не тільки збагачував наше водосховище за рахунок збільшення популяції риби, а він вичищав Кременчуцьке водосховище воду в природний спосіб.
Товстолоб за рік збільшиться у 10 разів, тобто рибинка 150 грамів виросте до 1,5 кілограма. 60 тонн зарибку перетворяться у 600 тонн можливого вилову. Підприємства нині купують у держави з аукціонів ліцензії на вилов риби, а це суттєві надходження до державного бюджету. Кілька років зариблення на Черкащині не відбувалося через складну економічну ситуацію, але в цьому році вдалося забезпечити таким чином підтримку як екології, так і економіки регіону.
Це надзвичайно важлива підтримка, і ми будемо передбачати щороку періодично такі процеси робити, тому що Потрібно дбати і про те, що нас буде чекати після війни, і там, де ми можемо сьогодні докладати зусиль для підтримки наших товаровиробників, нашої екології, там ми маємо це робити.
Поки товстолобики розходяться і приживаються, на водосховищі особливо пильні рибні патрулі. Адже, як кажуть рибоводи, спіймати рибу можна швидко, а ростити її треба роки. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.